Друзі, всім з добрим ранком. Ранок сьогодні у нас добрий, дощик вчора пополивав, пилячку всю прибив, дуже хорошо. Я коровку вже здоїла, йду мити апарат. Та й думаю, поздоровкаюсь з вами зранку. Да, Кексик, привіт. Ну як тобі? Пиляки хоч нема, да? Хоч буду зараз їсти давати, та ти не будеш пиляку піднімати. Слава тобі, Господі. Так що таке, друзі, за все літо, з квітня місяця, чесно вам кажу, не було такого дощику у нас. Ото так поляпа, трошки поляпа і все. Все бідно позасихало. От. Так що такі, друзі, справи. Так, а мені треба оце взяти відро і вилити, бо вчора це ж мила апарат. Стоїть відро з водою. Зараз вилью на цвіточки. От. Так що, друзі, отакі у нас діла. Сонечко встає. День обіцяє сьогодні бути гарним. Ось, пополивало бравенько. Головне, що нема такої пилюки. Чимось будемо займатися. Ще не знаю навіть чим. Ну, щось будемо робити. Позамітати можна кругом, тепер пиляки хоч не буде. Так, ну пішла я працювати. Пускаю курей. <laughs> Полетіли, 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 полетіли. Підождіть, підождіть. Виходимо, виходимо, давайте. Ех, помчались. І Петя виходить з ними. Давайте, давайте. Все. Курчата полетіли. А кури потім виходять. Ось. Щось 13. 13. А, воно, ага. За будкою 14. Думаю, щось таке, 13 тільки. Ні. А воно вже забігло туди за будку і там клює зерно. <laughs> Всі на місці, да, Петя? Ти здоровкатися будеш сьогодні чи ні? Бігом їсти, клювати зерно. Ну, давай здоровкайся з моїми зрителями, з підписчиками. Не хочеш? А ну, жду. Так, давай. Ні, щось сьогодні нема настрою. <laughs> Їсти хоче. Думаю, йди ти в баню. Дай мені поїсти, да, Петро? Так що такі мої вже півники, курочки вже величенькі.
Он, <laughs> видно, курка вже й не успів поздоровкатися, побіг по своїм ділам мужським. <laughs> Курка, видно, вийшла з сараю. Ех, побачив, погасав. <laughs> Ну що ж, це природа. Що поробиш? Да, намочила в нас все. <laughs> Підуть рости мої ростюшки на городі. Ага, тільки пізно намочило, треба було раніше. Хоча воно, дивіться, там вам не видно, соусний кабачок цвітет, воно цвітет. <laughs> Цвітуть, кабаки цвітуть. О, може, баклажани начнуть. Там мене я ці передні вирвала, з них толку вже все, а от там, що всередині між помідорами, ті, там є баклажанчики. То ще, може, якийсь і виросте, буде нам на якусь ікру. Да? Ладно, пішла я кекса кормить, бо кекс теж хоче їсти, снідать. Да, кексик, чекаєш? Чекає. Зараз почне по миски цепком гатити. <laughs> Так, друзі, ну ось я всіх уже і накормила. От, тепер пора подумати і про себе. Кексик воно кушає, снідає. Ой, як на дворі гарно, гарно, сонечко таке встає після дощику, так гарно. Ну, пора подумати про себе. Іду готувати сніданок. Друзі, дуже подобається мені отакий салатик. Значить, помідори крупними такими кусочками. Туди часнику, перчику, сольки, базиліком потрусила зверху і олійка. Дуже смачно. Це буде в нас на сніданок, суп буде, отакий салатик і хлібчик, і кофе з молоком. І до кофе з молоком сир є. Так що всім смачного, смакуємо і снідаємо. Ось такий десерт. Зараз посмакуємо. У нас на городі ще спінуть диньки. Такі смачні й солодкі. Так що смакуємо. Друзі, йду працювати на город. Взяла віли з трьома зубами, бо у бабусі всі віли треба принести оттуда. І граблі. Ну, значить, сперва я піду вирву квасолю. У нас пройшов дощик, я вам казала. От зараз буде дуже ловко. Воно хоч і тоді рвалось легко, ну зараз буде лучіше. А тоді піду в край городу вигрібати траву, ту, що чоловік косив. Потім вам все покажу.
Дивіться, почали квітнути мої баклажани. Тільки пішов дощик, так вони пішли рости. Квітнуть. Помідор повно, хочу назбирати цим курям. Там взяла відьорка, назбираю. Ось ожила і ця, і георгіна, все оживає. Тільки пройшов дощ. Ну, ці, звісно, вже що засохли, викопаю, та й все. А тут ось є баклажани в мене. Дивіться, цвітуть вовсю. Ось дивіться, які красиві, ось висить, який гарний. І цвітуть ось вовсю. Тепер пройшов дощик, трошки, може ж, вони наростуть. Влага є, і всі кущі цвітуть. Ось дивіться. Якби було тепло, вони б круглий год, мабуть, родили. Помідор повно знову. Ну, не хочу я нічого з них уже робити. Які крупніші будемо їсти, а дрібні буду собирати воно курям, та й хай довбуть. Так, вже поцвітали майже мої цвіточки, треба зібрати насіння. Ну, ось сьогодні пройшов дощ, хай воно підсохне, і я тоді соберу насіння. Куми треба попросити, в неї воно високі є. В мене низенькі, а в неї такі самі, тільки високі є. Чорнобривці. Зірву кілька штучок тоді на семена. В общем, якось так, друзі. Ну, ладно, пішла я працювати. Ну, ось квасолі я позривала. Остались коврики там і ця берізка. Ну, я думаю, що я вечором порву корові коврики і берізки, мішок нарву. І отак пішла, пішла кругом. Отак туди. Порвала, де була цибуля. Воно, собака та сука тут бігає рижа. Воно, бачите, в краю городу біжить. Воно. Видно вам? По городі біжить. Де вона? Десь отам побігла. Воно в краю городу. Охотиться. Нема чим пульнуть по ній. Воно таке. Це ж та собака, яка бігає, охотиться на курей. От, порвала, значить, там, де були огірки, зірвала. Всі, що стирчать бур'яни, всі позривала. От, осталось на баштані, кабак. Ну, ще мені зносили ні баштан, ні кабак. Так що потихеньку, потихеньку рву бур'яни. І зараз піду там загрібати в кінці городу. Бігає поза городами, зараза така. Ну, це хоч кажи, хоч ні. Це ж ті хазяїни виїхали, другі купили. Обіцяли її прив'язати. Та й досі не прив'язана. Стріляти не можна. Я сусіду казала через дом, у нього є ружьё, він охотник. Кажу, а він каже: "Ну як, я ж не хожу все время з ружьём". Ну та понятно, я розумію. Так, пішла вигрібати.
В конець туди городу. Зараз прийду та й вам оттуда вже покажу. Дивіться, друзі, кабаків повно. Хоч вони і невеликі, але їх повно. Повно, повно, повно нав'язалося. Слава Богу. Щось буде коровці перекусити. Тільки що та собака рижа до кума, там у нього загородка воно з каченятами, і туди біжить прямою наводкою. Та я на неї накричала, вона втекла. Зараза така. А в мене курчата, одне курча вибігає з двору, сюди перескакує, якось вилазить. Не знаю, тільки що подивилась, вроді немає. Ну, ти бачиш, треба казати, треба самі йти казати, хай роблять з тією собакою що-небудь. Ну це не годиться. Так, друзі, ладно, все ж про кабаки вам розказувала. Воно, бачу, один згнив. Ну, не без того, а кавуни, ой, я зараз покажу вам, які браві. Дивіться, які кавбузи. Воно повно їх, повно, повно, повно. А воно вгорі там такі здорові. <laughs> Так що є робота. Будемо з чоловіком стягувати. Він сказав, поки ще ні. Подивилася, до кінця місяця погода буде тепла, дощів не буде, так що це все, що випав дощ, то і все. Ну, нам, в принципі, він вже не потрібен. Добре, давайте, пішла я вигрібати. Так, друзі, ну ось я почала вигрібати. Оце ось, бачите, скошене. Воно повисихало і зараз воно вогке і легше згрібати. Не таке, як сухе, цупке. Оце де згрібаю тут до краю, а тоді оце ще вверх. Ну, не знаю, допоки я його буду гребти, бо время. А чоловік на низу коса там на тім городі, на нижньому. От. Знову на другому телефоні поставила собі музику і працюю. Так гарно, так люблю оце на городі. Тихо, спокійно, ніхто не виступає. Роби собі потихеньку. Красота, красота, друзі. Якось раніше мені було в тягость. <laughs> Жарко в нас сьогодні, спека трошки. Якось раніше було в тягость мені працювати, а зараз я так люблю на городі. У мене відпочиває душа. Я потихеньку собі ось взяла стуло, зараз відпочину та й буду далі працювати потихеньку. Ніхто мене в шию не жене. Скільки зроблю, скільки і зроблю. А потім там наспіли деньки ще бачила, соберу деньки. Вже вони хоч і невеличкі, ну такі смачні, друзі. Дуже смачні кавунчики там є. Воно, курчата моє лазить, де помідори. Ну, нехай клює, нехай. Я тут рядом, якщо яка собака цей, побачу. А тоді піду в двір та й зажену.
Лазе воно, помідори клює, травку, а чо би ні. Оце ж так би випускав би на город. Так треба тільки пасти, тому що оця собака довбана із-за неї. Не знаю, воно у сусідів бігають по городі. Як вони не бояться, не знаю. Я сама тільки що лічно бачила, як вона йшла туди до кума, до качок. Бігала тут по городі. На що воно нужно? Глядиш, глядиш, а воно, падло, возьме і зжере. Фу, ну ладно, зараз трошки відпочину та й піду далі. Вітерок такий приятний, так прохолодою обвіває. Хоч і сонечко світить, але не дуже жарко. Хорошо працювати. Я оце в вересні люблю. Чи може воно вже баб'є літо, бабине літо. Ну, в общем, якось так.
При нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками. Урологічні прокладки.
Добре, друзі, працюємо далі. Так, друзі, цю половину я вигребла, вона менша. Все, до самого краю. Все, ще кучка. От, а ця половина ззаді велика. Я її, мабуть, буду одну так до кучі з одної сторони, а потім оттуда наполовину, в общем, поділю. Так буду згрібати. Не знаю, зараз попробую трошки. От, подивлюсь, скільки время. Якщо время вже багато, то піду додому, потім буду пізніше. Так що такі, друзі, справи. Так, друзі, вже почала я загрібати тут. От, так що тут більша половина. Гукає чоловік додому, каже, йди додому, бо жарко. А я кажу, тут такий вітерець класний. Кажу, геть-геть не жарко, так хорошо на городі. Геть не хочеться йти додому, так хорошо, така погода класна. Супер. Бачите, вітерець, який дує, дме. Класно. Музика в мене грає, я так аж балдею. <laughs> Мені так хорошо, друзі. Дуже хорошо, але я така красна. Да, треба йти, воно, мабуть, на сонці пече лицо. Ну, зараз я чуть-чуть ще погребу і піду. Треба йти, не можна багато.
З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все.
Друзі, отакий урожай ще назбирала на городі, диньки, кавунчиків нарвала. Ну, кавунчики ще тут є. От, а диньок зелених там ще повно. Шкода, що дітям не можна дати. Ну нічого, що ж, вони ж у городі живуть. Хай їдуть, дамо. Так, готую, щоб завтра було чим поснідати, як поїдемо на базар. Значить, котлети для бідних. Це я таких називаю. Це з консерви, але я готувала цю консерву сама, це не купована, з балтійської кільки. Значить, у мене в півлітрових баночках, півлітрова баночка консервів, Туди вбила яєчка, пережарила цибульки, туди додала, приправа до риби, перчик душистий і трошки мукички тоді. Все переколотила і от такі я оладочки жарю. Називаються котлети для бідних. І маленькі каструльки поставила варити кашу геркулесову. Ну, такий у нас буде завтра сніданок. Зараз без 15 7 вечора. А й ми вже управилися з чоловіком. Він привіз буряка цілу тачку, я начистила гички корові. Це ми у людей купили за 200 гривень там. Ну, в общем, він по одній тачці возить потихеньку. От. Кукурузи їй воно приніс, там наготовив. Я нарізала воно три відьорка 5-літрових кабака. Це їй на вечір і на ранок. От. І побіг по корову вже. <laughs> Кажу, ще рано. Він каже, та що вона там уже буде орать стоять? Хай йде, каже, та й вже в сарай та й їсть. Ну, хай буде і так. От я вже пофасувала жирний і нежирний творог. У мене цей тиждень товару менше, бо дома в мене позабирали кое-що. На завтра є замовлення. Осталася ряжанка. Охолоне зараз ряжанка, та я її заправлю. Та й все. І до ранку. Так що такі, друзі, справи. Завтра, мабуть, трошки позже. Ну, на трошки позже. То я вставала в 4:20, а завтра в 4:30 встану. Постараюся з вечора все приготувати. Це я тільки що куштувала свою котлету для бідних. <laughs> Та й сміюся сама до себе. Да, для бідних. Зараз у магазині, як підеш, такі дві консерви купиш. Я й не знаю, по чому вони, ну, мабуть, не менше, ніж 30 гривень. То точно, що котлети для бідних. Ой, господи. Ну, раніше так казали. Як кілька була, як соотношення наших зарплат і пенсій було, як сказати, консерви ці ніхто і не купував. Кільку в томаті. Ну, а це, що я сама ж її робила. Чоловік привіз цілий пласт замороженої салаки. Я її перечистила і в автоклаві зробила консерву. То з цієї консерви, бо так їсти якось вона не дуже заходить нам. <laughs> Це ми розбалувані. От, а так як зроблю це ж котлетки, то чоловікові подобається. А цей раз я не сиру цибулю ложила, а трошки її обсмажила, воно тоді смачніше.
Ну, якось так. Може, воно і вредне, і не полезне, бо смажене, считай, з консерви. Ну, я це дуже рідко роблю. Це так прийшлося, бо в мене в морозилці закінчилося м'ясо, завтра щось підкупимо. Сало закінчилось у чоловіка, завтра треба сало купити на базарі, кіла два я ото куплю, засолю двохлітровий бутильок. І йому надовго вистачає. От. Якогось місця куплю, бо ми не дуже налягаємо на м'ясо. Це все на день народження купила ножку, купила м'якиша. Треба щось вже приготувати. Ну, як завжди, я роблю всегда голубці. Це моє коронне блюдо. Холодець добрий зварю. Дочка моя каже: "Ма, ну ніде я не їла такого доброго холодцю, як у тебе". Ну, вона теж дуже смачно готує, дитина моя. Ой, я вам вже розповідала, вона з самого манюню. Їй ще не було 7 років. Ну, хай буде 7 років. Вона вже варила суп без зажарки, я вам казала. Колись моя мамка все время вспоминає, як вона прийшла до нас, а вона була заперта у хаті. Бо ми ж оце як уїжджали на базар, запирали її, щоб ніде не тинялась по вулиці. І вона оце собі готувала, і колись мамка каже, оладушків нажарила, і каже, компот зварила, і їй через форточку подавала, вона <laughs> їла, ждала, бо, ну, в общем, нас поки ми цей. Так що такі справи, друзі. То вона в мене не балована, хоч вона в нас і одна, але знає всю роботу. Вона умнічка, така хазяєчка. Це не то, що я її хвалю. Тут усі знають, яка вона. І всі знають, яка в мене дочка. Так що отаке, що швидко, що все може приготувати, що спекти. Ну, в общем, короче говоря, усе. Друзі, добрий придобрий вечір. Сьогодні я не буду з вами довго розмовляти, бо вже дуже багато времени, треба лягати відпочивати. Ось. Собралася вже на базар, все приготувалося. І не хотіла записувати це вечірнє, ну, вечором свої балачки до вас. Але думаю, ні, таки ж треба побажати вам тихої ночі, на добраніч. От усім. Думаю, ні, вийду та й побалакаю трошки. Друзі, там ставить одна жіночка запитання, де живуть наші діти. Ні, вони живуть не в Олександрії, вони живуть в Знам'янці. Хто вже давно дивиться мої відео, то ті бачили там попереді, я розповідала. Так що такі справи. А ми живемо в Олександрійському районі. Так.
Ну і все, більше ніяких питань там не було сьогодні. Всім бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч. До завтра. Завтра ми їдемо рано, вставати нам рано, їдемо на базар, як завжди, в неділю. Ну і вранці з вами зустрінемося. Пока-пока, до побачення, до завтра. Всім всього самого найкращого.